Вітаю усіх на моєму каналі Dollslook. Мене звати Наталя і я ляльковий стиліст. Зі звичайних ляльок Паола Рейна, ось цих дівчат, я роблю справжніх модниць. А що з цього виходить, будь ласка, дивіться у мій інстаграм ось тут. А сьогодні я хочу показати вам саме руденьких дівчат від іспанської фабрики Paola Reina. Вони мають зріст 32 см і пахнуть ванількою. Очі усіх дівчат не заплющуються. І ще я хочу сказати, що дуже важко підібрати під цих руденьких одяг, бо колір не завжди підходить їм і треба щось змінювати. Тому цього разу я покажу вам те, що я придумала, і сподіваюсь, вам теж це сподобається. Ось ці лялечки мають ім'я Крісті. В них зелені очі, у цієї ляльки сірі очі. На жаль, наразі вона вже знята з виробництва, але в мене ви можете її придбати у одязі. А ця лялечка Крісті, вона з коротким волоссям, вона продається, ось, ну, я її купувала від фабрики у цьому одязі. І додається ще до неї ось така фірмова подарункова коробочка, можливо, ви вже й знаєте цих ляльок. І ось цим двом лялькам я буду змінювати тіла. Тобто звичайні їх тіла я буду змінювати на шарнірні тіла. Але, по-перше, ми зараз подивимося одяг, який я для них приготувала. І потім я їх одягну і вже побачите, який ми отримаємо результат. І наразі я вже приготувала перший наш лук. Він буде додаватися ось таким зайчиком. Це буде у нас берет. Я зв'язала це сама. Ну, якщо ви бачите, там, може, є косички і ось така пимпочка. Так, надалі в нас буде блузка з бантиком. Вона застибається на гудзики на спині, ось так. І далі це кофтинка, вона без гудзиків, теж дуже легко одягається. Це зв'язано з пряжею пух норки, і вона має такий, ну, легкий пушок, можна сказати так. Так, це ми відкладаємо поки. Далі в нас будуть білі колготи, ось так, така юбочка в клітинку.
І ще у нас будуть наші сапожки, угі. Я вже показувала їх у інших відео. Вони зроблені з замші, теж ручна робота. Дуже легко, до речі, одягаються, бо вони не мають ніяких застибок, навіть там маленька дитина зможе її одягти. Ну, я маю на увазі дитину від 4-5 років. Ось це наш перший лук. І ось цю дівчинку я буду одягати. Вона вже перенесена на шарнірне тіло. До речі, шарнірне тіло можна купувати теж окремо. Для цього потрібно написати мені просто в Інстаграм. І одяг також можна купувати без ляльки. Тому наразі я вже одягаю нашу дівчинку і будемо збирати потім наступні три луки. І ось така дівчинка в нас вийшла. І наразі ви побачите відеоогляд ось тут. Це я зробила коротенький відеоогляд, щоб ви розуміли, як вона виглядає, як вона може займати пози і бути такою няшечкою і дуже гарним подаруночком. І наразі ми цю дівчинку вже відкладаємо і будемо одягати ще наступну красуню у інший одяг. І наступний образ в нас теж колготи біленькі. Надалі будуть теж угі, тільки бежевого кольору, але теж з натуральної шкіри ручної роботи. Далі в нас блузка блакитна з таким от бантиком і ззаду застибається на гудзики. Далі в нас така спідничка, вона по-іншому застибається, тут в неї буде гудзик, а попередня була в нас на кнопці. Далі це кофтинка, але ця кофтинка у нас вже має кормашки, ось такі, гудзиків немає. Так, і завершую наш образ такий берет, теж з такою пімпочкою і косичками. І, звичайно, я додам ще маленьку іграшку до цього образу. І це буде ось такий в нас кролик, зубастик. І наступна наша дівчинка вже не з прямим, а хвилястим волоссям, але очі в неї теж зелені. І тіло я перенесла зі звичайного на шарнірне тіло.
І наша дівчинка вже одягнута. Ось така красунечка в нас вийшла. І зараз ви побачите повний, точніше, коротенький <laughs> відеоогляд ось тут. Ось так ми її одягнули. І, звичайно, ці речі ви можете придбати окремо без цієї ляльки або тільки шарнірне тіло. Для цього вам просто треба написати мені в Інстаграм. І у нас ще чекають дві дівчинки. І наша наступна дівчинка – це руденька подружка з сірими очима. Зараз я їй приготувала одяг трошки інший. Це буде в'язаний светрик. Він без застібок або якихось там гудзиків. Дуже легко одягається, він короткий, як ви бачите, з такими косичками. А одягається, я маю на увазі, зверху і вниз, навіть якщо вона не має шарнірного тіла, це дуже легко зробити, і я вам наразі покажу як. Далі це дуже модна джинсова спідничка. Вона одягається через ножки, ось я її розтягнула. І кармашки ззаду, бачите, оці потертості, усе дуже модно і реалістично. Потім я їй одягну такі гольфики або носочки з сеточкою. Так, і в нас буде в тон светрику жовто-блакитні кросівки, вони теж ручної роботи з натуральної шкіри. Тому будемо її одягати і дивитися, як воно буде виглядати. Дівчинку я одягнула, але мені нібито чогось не вистачає. Це я знімаю плівочку з голови. Вона тримає, щоб волосся, чолка були рівненькі. І я приготувала вже для неї чорну шапочку в'язану. Я думаю, що так воно буде краще і виглядати більш так стильніше, скажімо так. Тому одягаю ось цю чорну шапочку, бо в мене вже не залишилося такої пряжі жовтої. Ну, я думаю, що з чорною теж буде дуже гарненько. Ось. І дівчинка в нас готова тепер. І наразі ось тут дивіться, як це виглядає, як вона стильно смотриться.
І якщо ви хочете придбати цю дівчинку або тільки одяг, який я одягнула для неї, то пишіть мені, будь ласка, в Інстаграм, і я розкажу вам, як це зробити. І в нас залишилася остання дівчинка, вона має коротке волосся, а також своє фабричне взуття та одяг, такий комбез. Але я буду, звичайно, це все знімати і змінювати на одяг, який я приготувала для неї. Тому пропоную подивитися, що саме ми будемо одягати. І в нас буде светрик. Він також одягається через голову, без гудзиків. До нього йде така маленька шапочка. Надалі будуть кеди зелені, ось такі. І, звичайно, гетри з білим. І ще наша модна юбка, як у попередньої дівчинки, також з кармашками та так само розстибається і застибається знов. Тому let's go, будемо одягатися. Давайте подивимося, яка дівчинка в нас вийшла. Ось така красунечка, модна. Ось тут короткий відеоогляд ви можете побачити. І вона виглядає як справжня дівчинка. Я думаю, буде дуже гарним подарунком. Та я хочу подякувати вам за те, що додивилися це відео до кінця. І, звичайно, я бажаю вам гарного настрою, гарного натхнення. Підписуйтесь на мій канал, будемо дивитися новинки.